Золочів – це місто з активним життям. Люди працюють, навчаються, їздять у Львів, Тернопіль, інші міста та села довкола. Хтось щодня добирається на роботу, хтось до лікарні, а хтось у справах. І кожен з них заслуговує на цивілізовані умови. На жаль, те, що зараз ми називаємо автостанцією, не відповідає жодним стандартам. Ходімо запитаємо у людей, чи потрібна у Золочеві автостанція. Чи потрібна в Золочеві автостанція?
То хіба дурні можуть сказати, що не треба. Потрібно, в першу чергу потрібно. Автобуси не мають де розвернутися, автобуси не мають а, а, всякі аварійні, ті люди не мають куди перейти.
Дякую.
Була автостанція, закрили. Була автостанція там, коли желізнодорожного вокзалу. Чудова, це моїх молодих літ. А тепер глухоманія.
Та, в принципі, <laughs> певно, що потрібно, але те залежить від керівництва міської ради, яке зараз є, поки що керує нашим містом і яке не бачить тому потреби, наскільки я бачу.
Як вважаєте, чи потрібна в Золочеві автостанція?
А чому б і ні? А як може існувати місто без автостанції? А що по, по, по переулкам десь ховатися чи там бігати, де вони зупиняються? Я, наприклад, як їду на дачу, то мені би дуже треба було, щоб вона була. Я знала, приїхала, дощ падає, сіла, посиділа, а не, а не холод чи дощ. Я стою і чекаю, коли на мене тернопільський автобус їде. Так що я, я за, я тільки за.
Я думаю, що так. Потрібно. Люди хочуть їхати сюди, туди. Потрібен транспорт. Хто має машину, хто не має. Так що нехай автостанція буде. Нехай руководство з мудрістю підступить до людей, виходячи з людської розуміння, не з того, що всі мають, всі можуть, є такі, які не можуть, які не мають.
Однозначно. Тому що зупинки випадкові, де відбуваються напроти таксистів, або тут на мості, вони дуже сильно підвищують аварійність на дорогах. І особисто як водій можу сказати, що коли їдеш і за автобуса може вибігти пішохід, якого ну, можна не помітити. І буде багато проблем. Тому автостанція, ну, це лице міста.
Є, тільки не треба, щоб її забирали, бо де вони її поставлять, ви мені скажіть. Так, щоб люди добиралися ще до автостанції? Ні, я не проти того. У нас автостанція є.
Дякую.
Де, де, де вона є?
Біля таксистів? Де? Де, де є? Де ви вважаєте?
Ну, а вон же ж біля уні... між універмагом і цим, як його там. Воно є ця...
Там, де зупиняються львівські маршрутки.
Там, де зупиняються львівські маршрути, саме ліпше, саме краще. Вони є і нехай вони будуть. Для нас, старших людей, ще десь потім за містом їхати. Вже була автостанція біля желізної дороги, але треба було вокзальним туди добиратися і там тоді сідати і їхати. Це не підходить. Я не знаю, як вам, може хтось другий вам пояснить краще. Я не, я не живу тут, але я приїжджаю і мені то краще, щоб було тут, на місці автостанції.
Обов'язково потрібно. Де сідати?
І як вважаєте, чи потрібна в Золочеві автостанція?
Ну, в нас є, але то правда вона не упорядкована. Е, ну, треба кошти вкласти, але справа в тому, що зараз війна. Я думаю,
А ви за яку саме згадуєте, що є?
а от та, що там у нас є тут, напротив е, от, е, рукавички, ну, ще є автостанція там, де Надія. Так? Ну, отаке, що треба порядок. Ну, на все прийде час. Я думаю, що наш міський голова і туди прикладе уміння, кошти, і все буде добре.
Автостанція, вона є вроді?
А де?
Там, де таксисти.
Потрібно, як не потрібно? Потрібно?
Так, потрібно. Звісно.
Ну, потрібно. Я фактично не їжджу, то я так не можу сказати. Я ходжу пішком.
Думаю, що так. Думаю, що потрібно.
Як вважаєте, чи потрібна в Золочеві автостанція?
Потрібна в Золочеві автостанція, дуже потрібна. Люди багато зараз їздять, десь треба, щоб була якась зупинка, щоб там було якесь таке місце, для, щоб могли почекати люди автобус, чи кудись там, куди їм треба їхати, щоб можна було якась і вбиральню, туалет кудись. Так що дуже потрібна автостанція.